Реформа місцевого самоврядування вважається однією з найважливіших та довгоочікуваних для нашої держави. Вперше за роки незалежної України в напрямку реформи місцевого самоврядування маємо реальні кроки і результати. Звичайно, що дискусії навколо питання децентралізації влади різні, але те, що зміни спочатку мають відбутися на місцях і кожна громада повинна сама визначити пріоритети розвитку територій, факт беззаперечний. На Буковині торік було створено 10 об'єднаних громад. Цьогоріч ще 6 громад вирішили укрупнитися. Про переваги децентралізації далі у інтерв'ю. Ми вирішили порушити традиції, записати розмову не в студії і заодно переконатися на власні очі, яке воно життя в об'єднаній громаді. Торік на Буковині було створено 10 об'єднаних громад. Цьогоріч ще 6 громад об'єдналися. Володимир Гройсман на рівні всієї України саме Глибоцьку об'єднану громаду назвав як однією з найкращих в Україні, з якої потрібно брати приклад іншим. Яке воно життя в об'єднаних громадах, які бувають проблеми, ми вирішили завітати і подивитися саме на Глибоцьку об'єднану громаду. Доброго дня!
Доброго здоров'я.
Вітаємо! Ми сьогодні завітали до вас, аби ви поділилися з нашими телеглядачами своїм прикладом, оскільки Володимир Гройсман назвав вашу громаду однією з найкращих на рівні України, з якої потрібно брати приклад. Ваша громада одна з перших заявила про те, що буде об'єднуватися.
Процес був важким, але свідомість і бажання людей змінюватися було найбільшою, і всі ці нюанси, які виникали під час об'єднання, вони подолали.
Але слово об'єднання це було на початку як таке дуже страшне, незрозуміле.
На перших порах ми навіть для того, щоб показати, які переваги об'єднання, малювали деякі плакати, так як на виборах йшли за агітками до кожного жителя і розказуючи, чому, в чому переваги, в чому плюси і мінуси децентралізації. І, мабуть, оця роз'яснювальна робота у нас у громаді дала можливість свідомо зрозуміти громадянам, що це потрібно.
Ми у вас тут для того, щоб ви показали і нам, і нашим телеглядачам, що вам вдалося зробити за нинішній рік, і яке воно життя в об'єднаних громадах, які є проблеми, і чому саме з вашої громади потрібно брати приклад.
Зараз ми підійдемо і побачимо насправді ті проекти або ті реалізовані ідеї, які були цього року зроблені.
Ну, тоді йдемо подивимося.
Йдемо.
Ось тут, починаючи з березня місяця, ми розпочали роботу по формуванню ЦНАПу. Спочатку сформували відділи, які необхідні для надання різних послуг. Це відділ реєстрації, відділ, який працює по реєстрації громадян, по реєстрації нерухомого майна, відділ реєстрації фізичних і юридичних осіб. Подавалися ми також і на конкурс, який оголошений був по GIZ. На жаль, нас там не відібрали, і ми тоді вирішили, що це будемо робити своїми силами, незалежності від якихось інших грантових коштів. Попрацювали 2 місяці, кошти почали надходити на рахунки селищної ради, і ми тоді ще активніше почали, утворили відділ архітектурно-будівельного контролю, вони також тут знаходяться і в цьому приміщенні працюють, але пізніше через певні неузгодженості з законодавством кошти почали надходити до районного бюджету. Хоча люди не відчули цього, ми намагаємося сконцентрувати всі види послуг саме в цьому приміщенні.
Такі центри, вони необхідні кожній громаді?
Да, безумовно, такі центри, по-перше, вони спрощують роботу із зверненнями, це перший момент. І другий момент, це надає можливість якоїсь, знаєте, поваги до того, хто звертається. Тобто людина, коли звертається і бачить, що відкрито працюють всі інші служби, а не десь там у коморках і кабінетиках вирішують ті чи інші питання, то розуміє, що їй хочуть тут допомогти. Наступний об'єкт ми зараз пройдемо і подивимося. У нас є один з найкращих не тільки в районі, і ми гордимося цим закладом, це Глибоцький ліцей, де навчаються більше 700 учнів нашої громади.
Ухвалений бюджет 2017 року, і там передбачено, що вже об'єднані громади самі утримують заклади освіти, медицини. Досить серйозний, потужний ліцей, який потребує досить серйозного фінансування.
Ми прийняли бюджет на наступний рік, ми забезпечили всі захищені статті, ми забезпечили всі необхідні речі для функціонування повністю освіти. Держава виділила на це як освітню субвенцію, так і додаткову субвенцію. І зрозуміло, що поклала на нас обов'язки господарювання в цих стінах, і за рахунок своїх надходжень, які у нас немалі будуть наступного року, ми повністю закрили питання функціонування освітньої галузі.
За цей рік що вдалося зробити громаді для цього закладу?
Ну, якщо для цього закладу тільки брати, то ми придбали 2 автобуси, ми можемо зараз підійти побачити.
Найбільше, що лякало людей на самому початку, що навчальні заклади будуть закриватися. Ви сказали про те, що довозите дітей, що означає те, що деякі навчальні заклади ви закрили.
Ні, ми не закрили протягом року жодного навчального закладу. Більше того, в наші навчальні заклади поповнилися більше 140 дітей з 1 вересня.
А звідки діти взялися?
Діти як громади, так і діти з окраїнних сіл, які вибирають дані заклади і вважають, що вони дають найкращу освіту для їхніх дітей. А ми, влада на місцях, має забезпечити довіз цих дітей до наших закладів. Тому ми, не закриваючи навчальних закладів, ми вирішили рухатися еволюційним шляхом, щоб батьки визначили, де їхнім дітям вчитися, де надається найкраща освіта. І пропагуємо, щоб діти вчилися в нашому закладі, а ми для цього готуємо все, щоб забезпечити підвіз дітей, харчування і тепло, і всі необхідні речі. Наступний заклад ми подивимося нашу лікарню і побачимо, як ми цього року здійснили ремонт дорожнього покриття. Зокрема, зупинка, яку ми ось тут облаштували для того, щоб розвантажити весь рух, бо виникає дуже велика проблема, коли автомобілі не мають де припаркуватися. Особливо це відбувається в дні, коли у нас ринок працює і багато людей приїжджають із різних населених пунктів. То ми підготували, скажімо, облаштували тут зупинку на 30 паркомісць. І дана зупинка слугує допомогою для розвантаження цього транспорту. Дві дороги цього року були зроблені за кошти місцевого бюджету, а також за співфінансуванням із державного бюджету. Ми маємо цього року близько 600 метрів однієї дороги, коли профінансована службою автомобільних доріг, а наше тільки співфінансування.
Йдемте подивимося на лікарню.
Прошу. Це приміщення, яке ми отримали від районної ради для формування нашого центру надання первинної допомоги медичної. Справа в тім, що ми стикнулися з тією проблемою, що наші сімейні лікарі були розкидані по всій поліклініці. Більше того, це приміщення було районної ради. І утворивши і передавши нам функцію сімейної медицини, нам потрібно було приміщення. Довго ми дебатували. Після того, як нам передали це приміщення, розпочали ремонт. Я думаю, що в перших числах січня Ми урочисто цей заклад будемо відкривати.
Скільки тут буде працювати лікарів?
Фактично це 9 сімейних лікарів буде працювати по різних напрямках. Кожен має з них від 1200 до 1500 мешканців, яких обслуговує.
Ремонт – це добре, але медичне обладнання у вас є?
Ми закупили цього року за свої кошти і забезпечили також і медичне обладнання для наших лікарів. Це кардіографи, досить гарні, з хорошою якістю, 12-канальні, які в нас у районі є тільки в реанімації, і такими кардіографами будуть користуватися і сімейні лікарі. Більше того, ми тут передбачили саме два денних стаціонара. Один денний стаціонар для жінок і один для чоловіків і учасників антитерористичної операції. Можемо прийти, подивитися. Ось у цьому приміщенні знаходитиметься одна кімната, палата на 4 місця для денного стаціонару. Поряд буде знаходитися маніпуляційна для того, щоб медсестри і медичні працівники, вводячи ті чи інші ін'єкції, було їм недалеко це здійснювати.
ФАПи не закриватимуться після того, як запрацює лікарня?
Ні, однозначно, ФАПи будуть працювати. Вони в нас працюють на селах, які об'єдналися до Глибоцької об'єднаної територіальної громади. І хочу сказати, що 2 дні в тиждень сімейний лікар звідси працює на виїзді і працює з мешканцями цих населених пунктів.
Завдяки чому стало це реальним?
Це тільки завдяки децентралізації, тому що ми отримали цю функцію і опікуємося цією функцією. І я би сказав, що органи місцевого самоврядування, отримавши медицину з іншою, скажімо, філософією, з іншим поглядом дивляться саме на первинну ланку. Тому що нагляд внизу і жителів, мешканців, і місцевої влади зовсім інший. А 17-й рік стане переломним, тоді, коли кожен житель громади заключатиме договір з сімейним лікарем і буде знати, що цей лікар його лікує і за ним слідкує.
Ви нам сьогодні показали ті об'єкти, які вам вдалося протягом нинішнього року облаштувати, оновити і показати громаді, що децентралізація має позитивні тенденції. На чому будете зосереджувати свою роботу у 2017 році і чи реально от таку роботу проводити тим громадам, які от щойно тільки об'єдналися?
Ми 18-та громада в Україні, яка отримала ліцензію на первинну медичну допомогу. Мені приємно, що у цьому напрямку дуже багато мені допомагали депутати обласної ради. Ось тут також поряд цього року дорога здана в експлуатацію, і нам ще лишилося трохи, 2-3 кілометри, щоб ми з'єдналися з Великокучурівською об'єднаною громадою. І фактично це той шлях історичний, який з цих місць був на Чернівці. Якщо говорити і облаштувати цю дорогу, то транспортне сполучення між Чернівцями і Глибоцьким районом буде на 10 кілометрів менше, що дасть можливість економити і тим, хто добирається до обласного центру, і тим, хто там працює, і тим, хто хоче відвідати обласний центр. Ну і ми започатковуємо і спільно з громадськими організаціями і маршрут вихідного дня для туризму, на велосипедного, пішохідного і багато іншого.
Тобто ви вже про перспективи?
Ми вже говоримо про перспективи, ми думаємо над тим, щоб найближчим часом ці краєвиди, які є гарні у нас, стали не тільки для нас, а були для всіх буковинців, які хочуть нас відвідати. Дуже багато наступного року будемо працювати в напрямку економіки. Чому? Тому що це основа громади. Якщо працює економіка, працюють підприємства і люди мають чим зайнятися, то відповідно і бюджет, і можна тоді і здійснювати фінансування на інфраструктурні об'єкти. Зокрема, цей об'єкт ремонти в первинній ланці медицини був здійснений завдяки фінансуванню змін регіону, завдяки отриманні субвенції з державного бюджету на розвиток інфраструктури громади.
Що варто знати кожному телеглядачеві про децентралізацію, оскільки громади, які вже мають досвід, є населені пункти, які ще не визначилися.
Той, хто говорить, що децентралізація – це погано, це та людина, яка не розібралася в основних перевагах і основних нюансах децентралізації. Фактично, децентралізація – це єдиний шлях, коли ми можемо покращити економічне становище нашої держави, і це єдиний шлях, який може вивести нас на набагато кращий європейський рівень муніципалітетів місцевого самоврядування. Тому даному напрямку треба працювати. І коли громади зрозуміють це, то я впевнений, що нас чекає успіх.
Я вам дякую за те, що ви нас запросили, показали, що вам вдалося зробити.
Гарно дякую вам.
Успіхів вам в наступному році. І нашим телеглядачам нагадаємо, що сьогодні ми з вами побачили і побували на території Глибоцької об'єднаної громади, яка названа однією з найкращих на рівні всієї держави, аби показати вам, що вдалося зробити за рік децентралізації влади.